Мій Боже, втихомир оцю негоду, дай небо синє, сонечко ясне. Йдуть лицарі осіннього походу, хай жоден дощ сльозою не сплакне. Нехай вітриська затамують подих, тихішими хай будуть від трави. Йдуть лицарі осіннього походу, як сотні років тому, йдуть на ви. Мій Боже, хай їм буде легко й тепло, нехай гримить лиш зброя у руках, хай вороги відчують спеку пекла, і хай безславно щезнуть у віках. Хай ворогам поплавляться стволи, нехай стечуть залізом у воронки, хай їхнім рідним ляжуть на столи конверти, а в конвертах похоронки. Мій Боже, ми ще сплачемо весь світ, ми так ридатимем сльозами, мов дощами, за кожним, хто зоставив вдів, сиріт, за кожним, хто до Ирію з птахами вже відлетів, і ще кому летіти, хто душу й тіло, все, що лиш було. Пошли нам, Боже, бабиного літа до перемоги, потім вже Різдво. Мій Боже, дай нам сонячну погоду, спини цей холод, зиму зупини. Йдуть лицарі осіннього походу. Храни їх, Боже, заступи і храни.